Коротше, це знову я, і я хочу з вами поговорити. Як у вас справи? Просто дуже чудово. А у вас напишіть в коментарях, як таке може бути. І сьогодні я вам просто нагадав, що сьогодні ні, я вам скажу, що у мене завтра день народження. І тому ви напишіть в коментарях на народження Захар, і щоб було чудово. Ну, це клас, що ви мої підписники, і ви напишіть в коментарях, як у вас літо було. А то я сумний, що зараз школа. Ну, якщо ви теж не любите школу, то ви ставте лайк, якщо вона вам не подобається. Ну, я хотів би з вами ми сказати, що у мене завтра прийдуть гості, і ми будемо в Kidsland. І ще як ви любите мене, і мені не подобаються хейтери, які будуть видаляти чужі канали. Я просто не хочу таке говорити. І дякуємо щ- за розмови, але я би буду відповідати на ваші питання і зніманням Tower of Hell. На це все. Пока-пока.